Налаштування. Щоб відкрити панель основних налаштувань Gazer Car, натисніть на іконку у вигляді шестерні в нижньому правому кутку екрана. У вікні в верхній частині екрану ви побачите доступні канали зв'язку WhatsApp, Telegram, Facebook, Messenger з технічною підтримкою Gazer, яка працює двадцять чотири на сім і допоможе вирішити будь-яке питання. Щоб надіслати повідомлення, достатньо торкнутися іконки месенджера, в якому ви бажаєте почати комунікацію з технічною підтримкою. Вибір режиму. Ця функція змінює вигляд головного меню залежно від вибору налаштування. Вибір режиму «Комфорт» означає, що функціонал головного екрана відображатиме можливості дистанційного охолодження або нагріву автомобіля. Щоб увімкнути цей режим, достатньо поставити галочку навпроти пункту «Комфорт». Режим «Безпека» означає, що на головному екрані буде відображатися інформація про функціонал охоронної системи Gazer. Щоб активувати цей режим, поставте галочку навпроти пункту «Безпека». Функція «Вибір сезону» змінює температурний режим кліматичної системи автомобіля та шкалу клімат-контролю на головному екрані Gazer Car. Режим «Зима» застосовується в холодний сезон і дозволяє дистанційно обігріти салон автомобіля до заданої температури. Режим «Літо» використовується у спекотні сезони. Він дає можливість охолоджувати салон автомобіля до таргетної температури. Таргетну температуру ви можете заздалегідь виставити в налаштуваннях клімату. Пункт меню «Мої машини» призначений для вибору основного автомобіля, який буде відображено на головному екрані програми Gazer Car і до якого будуть застосовуватись поточні налаштування. При натисканні на «Мої машини» відкривається додаткове меню, де показані всі доступні автомобілі. Щоб вибрати автомобіль, з яким ви хочете взаємодіяти зараз, натисніть на зображення цього автомобіля на поточному екрані. Після цього відкриється меню з вибраним вами автомобілем, в якому можна змінити назву цього автомобіля, а також вимкнути всі режими та доступи. Ця функція тимчасово деактивує систему, коли ваш автомобіль у сервісі, мийці або іншому подібному місці. Увімкнути режим «Машина викрадена». Ця функція негайно блокує двигун, виключаючи можливість пересування автомобіля. Для активації потрібно ввести пін-код. Приховані коди, які потрібні для деактивації системи або доступу до налаштувань Gazer Car Security S п'ять.
Для початку роботи клацніть на пункт меню «Коди безпеки». Після цього на екрані з'являться два пункти. Код деактивації, який потрібен для того, щоб вимкнути режим «Машина викрадена». Щоб отримати цей код, потрібно ввести чотиризначний код із ес ем ес-повідомлення, яке прийде вам на телефон при натисканні на цей пункт меню. Сервісний код потрібен для того, щоб сертифіковані фахівці Gazer отримали доступ до налаштувань блоку охоронної системи ес п'ять за допомогою комп'ютера за потреби. Для цього натисніть на пункт меню «Сервісний код» та введіть чотиризначний код із ес ем ес-повідомлення. Налаштування клімату. У цьому меню зібрані всі налаштування охолодження та обігріву салону автомобіля. Блок налаштувань часу Be Ready складається з налаштувань час перед активацією та тривалість режиму. Час перед активацією – вибір часу запуску охолодження або обігріву салону автомобіля до запланованої поїздки. Тривалість режиму – це кількість часу, яка буде відведена на охолодження або обігрів салону автомобіля після запуску системи. В обох налаштуваннях можна вибрати часовий діапазон від п'яти до тридцяти хвилин. Температура в Be Ready режимі. У цьому блоці розташовані параметри комфортної температури, яка буде задана в автоматичному режимі при свайпі повзунка на головному екрані в режимі «Комфорт». Цільова температура – це функція вибору температури, до якої салон автомобіля охолоджуватиметься або нагріватиметься. Попередня температура. При включенні цієї функції автомобіль запам'ятовуватиме температуру салону автомобіля під час минулої поїздки та автоматично встановить її як цільову температуру. Максимальна різниця між внутрішньою і зовнішньою температурою дозволяє вибрати максимальну різницю в градусах Цельсія між температурою за бортом автомобіля і поточною температурою в салоні автомобіля. Якщо різниця температур буде нижчою за задане значення, система охолодить або обігріє салон автомобіля, не збільшивши виставлене в цьому налаштуванні значення, проігнорувавши кнопку «Цільова температура». Перезапустити охолодження. Ця функція дозволяє автоматично перезапустити цикл охолодження салону автомобіля при досягненні заданого показника максимальної різниці температур між салоном та зовнішнім середовищем. Повзунком можна регулювати значення автоматичного запуску охолодження або обігріву, задаючи температуру в градусах Цельсія. Критична температура. У цьому блоці налаштувань зібрані функції обов'язкового включення автоматичного охолодження та обігріву при досягненні критичної температури у салоні автомобіля. При включенні повзунка «Критична температура» ваш автомобіль завжди запускатиме охолодження при досягненні критичної температури.
Встановити критичну температуру. У цьому налаштуванні ви можете вибрати діапазон критичної температури від тридцяти п'яти до вісімдесяти градусів. Низький рівень дозволяє вибрати температуру, до якої охолоджуватиметься салон автомобіля при включенні функції «Критична температура». У цьому налаштуванні ви можете вибрати діапазон критичної температури від тридцяти до сімдесяти п'яти градусів. Мова дозволяє вибрати мовне відображення інтерфейсу Gazer Car.